Вітаю, шановні друзі! ТЦК б'ють людей. Це якийсь жах. Я зараз вам покажу відео шокуюче і прошу розголосу, прошу репосту, щоб Національна поліція, Державне бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження, кримінальну справу по даному інциденту, тому що це жах. ТЦК знущаються над українськими чоловіками. Їх б'ють безпричинно, наносять їм тортури і катування. Те, що я вам зараз покажу на відео, це мало місце в Україні. І я прошу, щоб ДБР зайнялося цією справою і відкрило кримінальне провадження проти даного ТЦК, який являється військовослужбовцем. Друзі, прошу розголосу. На відео видно, що хлопець стоїть, один працівник ТЦК перевіряє документи, а інший починає його бити безпричинно, друзі. Дивіться. Стоїть хлопець, один перевіряє документи ТЦКшника, другий, друзі, просто хоп і вдарив його без причини. Не було ніякої причини. Хлопець не чинив опору, хлопець не тікав, він просто стояв. І дивіться, що далі буде. Дивіться, що ця тварина робить далі. Прицільно б'є в печінку. Прицільно, спеціально, безпричинно. Інші стоять, дивляться. Друзі, це не військовий підрозділ по мобілізації, це кати. Це люди, які катують українських чоловіків. І з цим щось потрібно робити. Друзі, якщо ДБР не відкриє кримінальну справу і не займеться, то Україна падає в дно, яке гірше, ніж дно в Росії. Ви розумієте? Тобто військові, згідно Конституції, не можуть бути застосовані проти власного народу. Що ми бачимо на відео? Ми бачимо, як військовий ТЦК, тому що ТЦК – це військове формування в складі сухопутних військ Генерального штабу Збройних сил України, наносить людині безпричинно фізичні пошкодження. І даний інцидент, друзі, це один із сотень, їх дуже багато. Тому зробіть, будь ласка, репост, тому що цих тварин потрібно садити в тюрму. З повагою, ваш адвокат Демченко.